Експрес-огляд мішка флісові кофти. Подивимося, що попадає. На столі в нас кофта Tech, розмір L. Далі дивимось. Вау! Regatta Outdoors. Дуже крута фірма. 48 англійський розмір. Жилетка флісова внутрі. Далі флісова кофта чоловіча XL. Nightwear, жіночий светр, флісовий. Mount Peak, флісова кофта на замку. Розмір S. Active. Капюшонка флісова жіноча. Капюшонка товстий фліс, термокофта чоловіча. Розмір L. Далі теч розмір XL, светр чоловічий з карманами. Кофта під шию жовтого кольору. Вісконті, розмір XL. Event Out Active. Флісова кофта на замку, розмір S. Жилетка жіноча, флісова. Далі. Кофта чоловіча Union Made USA XL. Великий розмір. Далі кофта Sea-Star American Sport, розмір М, чоловіча. Далі термокофта з карманами на замку, розмір десь LXL. Extreme Land 2XL на замку, флісова кофта. Далі флісова кофта на замку, розмір 46 англійський. Флісова кофта розмір XL.
Ще флісова кофта на замку, розмір XL. Бачимо, розміри великі, гарні, стан на відео ви бачите, чудовий. Active розмір XL. Mount Peak розмір 2XL. В принципі, ми розібрали 50% мішка, ви бачите, що попадає в мішок.